Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава нецьке. Така витончена робота, шість з половиною сантиметрів в довжину. Робота дуже цікава. Такий хлопчик, який накриває посудину догори ногами. Посудина догори ногами, і він її накриває. Це все волосся. Все зроблено. Така дуже цікава, делікатна робота. Бачите, все в вушках, все чітко зроблено. Всім дякую за перегляд.